Добрий вечір, друзі! Я дуже рада вам записувати це відео, тому що його тема, моя улюблена тема, це планування наступного року. Як це робити правильно, які поради я сьогодні дам, і взагалі навіщо це все потрібно робити. Значить, що нам радить YearCompass? YearCompass – це такий буклет, який розроблений угорською командою ще в дві тисячі восьмому році. В дві тисячі дванадцятому році цей буклет набрав шаленої популярності в світі. На сьогодні він перекладений більше ніж в п'ятдесяти, п'ятдесяти двома мовами світу. То чим він так зацікавив? Що ж у ньому, яка є родзинка? Значить, складається е, цей м, буклет із двох частин. Перша – це самоаналіз е, цього року, а друга частина – це вже планування дві тисячі двадцять третього року. Ви запитаєте те, що і я на початку, коли взялась за цей план. Е, нащо мені пригадувати старий рік? З психологічної точки зору тут все крутезно е, заповнено, такі, знаєте, запитання е, стосовно того року, який нам вже здається нецікавим, припіднесені так, що ми фокусуємось на тих хороших моментах, на сильних моментах, які були у дві тисячі двадцять другому році. Це дає змогу отримати енергетичну підпитку від того, що скільки всього було класного зроблено, скільки переможних, але складних етапів пройдено. Коли ви вже доходите до другої частини, до планування дві тисячі двадцять третього року, у вас більше впевненості в собі. Тому що ви думаєте, ну якщо я прожив цей складний, важкий, і психологічно, морально, я не знаю, і фінансово, тут просто по всіх критеріях, що оцінювати, він був справді складний. Тому, коли ви підходите до планування, у вас немає цього страху, що я невдаха, я невдаха. Я просто так думала, і коли заповнила першу частину, я була просто така, знаєте, сиділа зі сльозами на очах, і мені так хотілося себе так обняти, душеньку обняти, тому що я думаю, як ти це все зробила? Особливо мене здивувало, коли я відповідала на питання фінансові. Я така дивлюсь, думаю, а як я це все купила? Тобто, ну от уявіть, в дві тисячі двадцять першому році я хотіла зробити свій YouTube канал, виставляти регулярно відео, але думала, так, хромакея немає, підставки для хромакея немає, стедікама немає, телефона з крутою камерою немає, що в мене ще немає? Та нічого в мене немає. І тут я така пишу в свій звіт і дивлюсь, що все, що треба, мікрофони, телефони, стедікам, я це купила. І це у військовий час. І тому, коли я планувала вже дві тисячі двадцять третій рік, у мене було стільки впевненості, і це так круто. Ну, це, знаєте, така енергетична підпитка від самого себе, що Давай плануй, все буде добре. Найперше, ем, планування от наступного року, взагалі, які цілі підбирати, і взагалі скільки їх має бути. Е, на рік у вас має бути п'ять-вісім проєктів. Е, чим менше, от чим ви сильніше можете їх стиснути, дозволити собі спокійно вичеркнути е, щось із планувальника, то тим буде краще. Чим більше часу ви можете виділити на один проєкт, тим якіснішим він буде. Далі ми виписуємо ці задачі по місяцям. Тобто берете собі просто листок, пишете там, ем, січень, відступ невеликий робите, далі там, лютий, відступ собі робите, і так на кожен місяць. І потім, із, виходячи з цих проєктів, ви якби ем, більш точніше розписуєте це конкретно в кожен місяць. Для чого це дуже важливо? Наведу вам такий приклад. Значить, ставила я собі ціль, ем, проєкт читання книг на дві тисячі двадцять другий рік. двадцять дві книги за рік мала прочитати. На сьогодні, от закінчується двадцять другий рік, я прочитала вісімнадцять книг. Тобто я не довстигла дочитати чотири книги. Чому так вийшло? Я не прописувала собі в кожен місяць, скільки маю прочитати книг. Розумієте? Тобто прочитала одну, може, взагалі за рік, ой, за місяць не прочитала. В якийсь місяць прочитала, гоп, дивлюсь, чотири книги. Але через оцей дисбаланс в грудні я прийшла до того, що я не встигла прочитати двадцять дві книги. Тому, коли ви робите собі план ем, на, на місяці, ви конкретно прописуєте, наприклад, скільки за цей місяць я маю прочитати книг. Тому на дві тисячі двадцять третій рік я вже прописала на кожен місяць, на квартал, скільки маю прочитати книг. Наприклад, ем, щомісяця я маю читати дві-три книги. Якщо я не встигатиму в один квартал прочитати е, шість-сім книг, то однозначно мені потрібно буде наступного квартала відрізати часу на того, щоб встигнути прочитати книги за перший квартал. А однозначно, вкравши час у другому кварталі, з'їде третій і в кінці кінців з'їде четвертий. Тому е, якомога е, сильніше фокусуйте себе на виконанні плану, на конкретній цілі. Друга порада – це вбачати в одній задачі е, якомога більш розгалуджені міні-задачі. Наведу приклад на своїх е, відеороликах на YouTube. Раніше я думала так, а, зніму собі, м, значить, одне відео. Є у мене там класна тема, мені нічого читати не треба, я завжди все, що я кажу, і це кажу просто вільно, тому що я це знаю, читала і хочу поділитися з людьми. Так, думаю, скільки це все я буду робити? Ну, години три-чотири. Угу. Щас. Години три-чотири. п'ять-сім днів. Це що означало, що я ем, Вітала в облаках і придумала якусь не ту неправильну цифру. Тому, якщо ви дивитесь на ціль, то ви маєте вбачати, що щоб виконати цю ціль, я маю ем, підготувати одне, е, подзвонити другим, е, за третє вже десь маю домовитись, щоб воно вже було в той час. Тобто воно затягнеться у вас на такий е, доволі таки прилічний відрізок часу, і ви маєте це адекватно розуміти, тому що закладайте це одразу в план. Я спочатку закладала на план дві тисячі двадцять третій, що я за місяць маю випускати два відео. Це реалістично, це нормально, да. Але у мене то в пріоритетах іде спочатку робота і навчання, і тільки третім являється YouTube канал. Тобто у мене я не зможу виділити два тижні в місяць на YouTube канал. У мене більше часу поглинає робота і навчання. Тому я собі поставила лише одне відео на місяць. І це нормально, тому що це реальне бачення проблеми, да? Брак часу. Наскільки часто потрібно собі нагадувати, що в мене взагалі-то є річний план, і план на місяць, і квартальний план. А, найкрутіше ставити собі нагадування. Нагадування в додатках, ем, щоб цей план, він не десь ви там його відклали і вже, вже не бачите. Просто згадаєте колись за нього, коли будете перебирати блокнотики. Ні, він має десь лежати от у вас на столі, десь на тій полиці, до якої ви часто звертаєтесь, в ту шухляду, яку частенько відкриваєте. Він має бути у вас на очах. Крутезно, якщо у вас є дошка візуалізації, або там, я не знаю, можливість щось кудись прицепити на стіну, щоб він у вас був. Або, знаєте, ем, де цей, ось таке можна собі прицепити, да? І час від часу його гортать, дивитися, що ви тут собі писали, що тут є, про що я мріяв, господи, чого я це не зробив, побіг далі робити, розумієте? Не забувайте за це. Нагадування краще собі ставити, ну, як я собі поставила, на передостанні вихідні місяця. Навіщо? По-перше, це вихідні, вільний час, можна цим зайнятися. Друге, друга причина, за тиждень можна ще встигнути щось доробити. Розумієте? Ще є можливість, щоб встигнути. Е, так, чому важливо вести не тільки по місяцям звіт, план, а ще щоквартально. Чотири квартали дають змогу м, побачити яснішу картину прогресу. Встигаєте ви або не встигаєте. Ем, тому що вкрали в одного е, кварталу час, перепадає на інший, і зазвичай все завжди найглобальніше і складніше перепадає на четвертий квартал, на жовтень, листопад і грудень. Але потрібно враховувати, що окрім наших планів, ще життя стукає в двері і каже: альо, у мене теж є на тебе плани. Тому форс-мажорні ситуації, додаткові е, задачі, вони в нас крадуть час, ми маємо на це розраховувати. Тому не відкладайте, робіть все те, що є по плану, не дарма ви ж його писали, складали.
Ем, на цьому в мене все. Тому е, посилання на цей ем, буклет я вам скину, він абсолютно безкоштовний, за що ми маємо подякувати розробникам. І м, користуйтеся, плануйте рік, пишіть в коментарях, взагалі ви цим займаєтесь чи ні? <laughs> Чи плануєте займатися. Все, я всіх цілую, бережіть себе.